Привіт-привіт! Дуже рада бачити тебе у себе на каналі. Сьогодні у нас тренування, котре направлене на покращення постави, частина друга. А перед цим я хочу анонсувати свої авторські курси, котрі представлені у мене на сайті. Починаємо наше тренування. Нам знадобиться лише килимок та гарний настрій. Перша вправа – це супермен. Лягаємо на килимок. Підіймаємо трошки руки вгору, зводимо лопатки, виводимо вперед та лягаємо вниз. 10 повторів. 3, 4, 5, 6. Лікті приводимо до корпусу. 7, 8, 9, 10. Тепер ручки заводимо назад та підіймаємо корпус вгору. 3, розгортаючи плечі назад. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер тазом тягнемось назад, долоньками вперед, розтягуємо поперек. 10 секунд. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Становимось на долоні та коліна. Лікоть згинаємо, опускаємось вниз та підіймаємось вгору. З касанням килимка. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Іншу сторону. 1, 2, 3. Прес у напрузі. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось на долонях та колінах і виводимо різноіменні руку нагору та ніжку.
2, 3, 4, 5. Прес у напрузі. 6, 7, 8, 9, 10. Іншу сторону. Раз. Прес у напрузі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <clears throat> Залишаємось та трошки вигинаємось вгору та скругляємо поперек. Робимо таких 10 повторів. Видих глибокий, вдих, видих, вдих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось у цьому ж положенні, вирівнюємо ногу та ведемо через сторону до себе. Відтворюємо рух в тазовому суглобі. 3, 4, 5, 6, прес у напрузі, 7, 8, 9, 10. Іншу сторону. 1. Прес у напрузі. 2, 3. Лопатки зведені. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер перегортаємось на спину.
Лягаємо, напружуємо сідницю, підіймаємось вгору. Відриваємо одну ногу і виводимо її догори. Кладемо поперек на килимок, потім кладемо сідницю. Напружуємо сідницю, штовхаємось п'яточкою, підіймаємось нагору, потім кладемо сідницю та поперек. 1, 2, повільно, 3, штовхаємось п'яточкою, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо ножку, штовхаємось п'яточкою догори, підгортаємо таз нагору та штовхаємось. 2. Підгортаємо таз, відриваємо поперек. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер кладемо ніжку на коліно, підтягуємо коліно до себе, розтягуємо сідницю. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно кладемо. Та беремо наступну ніжку. Беремося під коліно та тягнемо до себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер Тягнемо пряму ніжку до себе. Трошки можна відірвати таз та вирівняти ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно повертаємо її на килимок і беремо іншу. Вирівнюємо та тягнемо до себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повертаємо обратно. Сподіваюсь, що тобі сподобалось це тренування так само, як і мені. Став колокольчик, підписуйся на мій канал та до зустрічі на нових моїх відео.